Дуже приємно, що протягом восьми місяців від підписання меморандуму з благодійним фондом «Людина в біді» нам вдалося провести ремонтні роботи в цьому, в цьому закладі і фактично вивільнити місця в нашому садочку, де з початку повномасштабного вторгнення проживали внутрішньо переміщені особи. Тут було повністю проведено капітальний ремонт приміщення, замінено вікна, двері, проведено комунікації, замінена електропроводка і облаштовано меблями і всім необхідним, кухня, пральня, тобто санвузли, все для того, щоб люди могли нормально тут проживати і перебувати.
По внутрішньо переміщеним особам загалом по району у нас є порядка тридцяти тисяч ще у Великому Хуському районі. І вони розміщені є і в комунальних закладах. Ми спільними зусиллями маємо надати людям житло і умови для нормального проживання.
Наразі тут у нас проживає тринадцять осіб. Заклад може розмістити тридцять вісім осіб для проживання, є готових ліжкомісць, в будь-який момент люди можуть приїхати і заселитися. Вони настільки були приємно вражені, бо вони сказали, що вони тут почуваються як вдома. Вони мають, кожні мають якісь окремі свої кімнати, десь двоє. Вони самі собі вже пі-, могли підібрати місце, як вони можуть проживати, чи потоваришувалися, чи це окрема сім'я. Вони собі можуть самі, ну, вони під, готують їжу, а там їх проживало кілька. Тут вони мають всі умови для проживання наближені до сімей, ну, до домашніх.
Це повноцінний соціальний об'єкт, де люди можуть знайти прихисток. Не тільки проживати, але й працювати, бо багато людей, які тут проживають, вони дистанційно працюють, тобто у них є свої власні кімнати, є свій власний простір.
Моя рідна Херсонщина була окупована росіянами. Ми прожили в окупації півроку. Я зрозуміла, що більше я там знаходитись не змо-, не можу. Коли почали нас, вчителів, змушувати працювати на окупаційну владу, я змушена була звідти виїхати. Нам дозволили жити в дитячому садочку, ми там жили. А ось тиждень назад нас заселили сюди. Дуже гарні умови. Я дуже вдячна всім, хто приклав до цього свої зусилля.
То чим тут умови кращі, що якщо в дитячому садочку вони проживали гуртом, а тут у них є кожен свій особистий простір.
Ну, ще поки їхати рано. Там б'ють. Я живу на та, станкострої, це на дорозі в Слов'янськ. І там ще поки тривожно, не можна туди їхати. Ніколи не була. Я ніколи не думала, що я так попаду сюди. Гарна природа, гарна, люди чуйні. Ну, нормально. Ми вже звиклися, і звичаї вже знаємо, і язик, вже знаємо, що таке айна, що таке швабрики, <coughs> що таке підбиванка. Вже знаємо такі слова.
В даний об'єкт було інвестовано більше чотирьох мільйонів гривень. Це вдалося зробити завдяки фонду «Людина в біді». Особлива подяка Радіму Купецу і Соні Губеровій, які сприяли тому, щоб ми могли облаштувати цей об'єкт і підтримати людей, які цього потребують. Тут враховані навіть питання доступності, інклюзивності для різних категорій громадян.